Всім добрий день! В цьому відео я хочу поділитися коротко ситуацією, яка відбувається навколо спонсорської програми в Британію. Станом на сьогодні у нас яке 18 листопада, станом на другу половину листопада 2022 року, так як час від часу поступають такі запроси, а свіжої інформації на цю тему взагалі ніде немає. Ні в Ютубі, ні в Тіктоці, абсолютно ніде. Тобто та інформація, що була на початку літа, вона вже не актуальна. По цьому питанні я також, в принципі, то небагато знаю, але то, що знаю, трохи розкажу. А далі, якщо я десь був неправий, то ви мене поправте в коментарях, ті, хто знає точніше. От і все. Так, на рахунок спонсорської візи. Перше, що вона є абсолютно безкоштовною, і це потрібно пам'ятати. Друге, де шукати того спонсора? Тому що всі питають, де його шукати. Дивіться, конкретних груп і конкретних сайтів пошуку спонсора зараз, навіть якщо вам хтось з них скине, то не факт, що ви там щось знайдете, тому що знайти спонсора зараз, от в прямому сенсі, це лотерея. Це просто в залежності від того, наскільки ви щаслива людина. І все. Ну, в тому плані, в плані удачі. І все. По-іншому я цього сказати не можу, тому що спонсорська програма, по факту, вона залишилася лише на папері, а насправді знайти спонсора дуже тяжко. Дуже тяжко. З тими людьми, що знаходяться в Англії, з ким, хто мав бажання зі мною поспілкуватися на цю тему, мені пояснили так, що зараз, в принципі, то от англічани, вони готові виступити спонсором для людей з України, але лише для жінок і для дітей, увага, увага, з територій, на яких ведуться бойові дії. І все. І вони категорично не хочуть брати людей з тих територій, на яких бойові дії не ведуться. Не питайте в мене, чому це так. Ну, в мене також є двоякі думки з цього приводу, але суть зараз не в тому. Суть в тому, що ви почули, да? Жінки і діти з територій, де ведуться бойові дії, і них прилеглих територій. Як мені люди з Британії, з якими я говорив, пояснили це, чому так? Тому що просто англійці, я не знаю, можливо, це їхні англійці такі, і ті, що біля них живуть, англійці хочуть бути в курсі новин. От. І розказувати там своїм друзям, знайомим, що вони взяли дійсно біженців, а не когось там, хто був в Європі до цієї пори і просто шукав спонсора, щоб переїхати в Англію в надії, що йому там краще буде, або якісь інші ситуації. Тому почули мене, да, що жінки і діти з тих територій, де ведуться бойові дії. Все, цей момент уточнили уже. Другий момент, також я сказав спочатку, що знайти спонсора це, в принципі, уже зараз лотерея. Уже зараз лотерея, і єдино правильного рішення, де його шукати, немає. Але знову ж таки, ці люди, що в Англії, як мені казали, де зараз шукати спонсора. Тобто, людина в Фейсбуці, майже в кожного англійського міста є своя група в Фейсбуці. І людина в Фейсбуці шукає групу того міста і кидає там заявку про себе, про свою сім'ю, що ним потрібен спонсор. І відповідно, чим більше заявок вона залишить в різних групах, тим більша ймовірність того, що знайдуться британці, які захочуть виступити ним спонсором. Отак, Якось там довше вони мені розказували, ну я так запам'ятав. От. На рахунок чоловіків, ще хотів би від себе додати на рахунок чоловіків. Вам спонсора практично не знайти. Тобто на спонсорську програму ви подаватись можете при умові, що у вас є знайомі британці, які виступлять вам спонсором. Бо якщо ви будете з нуля залишати просто заявки в групах Facebook, ну шанси дуже-дуже дуже мізерні, що ви знайдете спонсора. І ще від себе хотів би додати на рахунок того, що обіцяють в інтернеті деякі чуділи, я їх по-іншому не можу назвати, тому що вони кидають народ на гроші, які вам спонсорську візу так чи інакше порішають за тиждень. Порішають за тиждень, за 2 тижні і предлагають там свою ціну. Кожен пропонує ціну ту, на яку йому, в принципі, то не шкода дурити людей. Там ціна стартує і від 300 євро, і до 3000 євро. І вони там чуть ли не казки розказують. Блін, повірте, доходило до такого бреду, що я питаю, як ти гроші скидав? А мені він пише, каже, він мені представився, що він неофіційний представник посольства. Розумієте? Ну, блін, і він, коротше, йому перевів гроші наперед. Ну, типа, бред, бред. А потім він його просто десь проморозив, контакти потерялися, і все. Бувай здоровий, ти попав на передплату. Так що, хто б там вам як не представлявся і не розказував казки, що вам за гроші рішать спонсорську візу там за тиждень, за 2 тижні, да і взагалі, на це не ведіться, кидалово буде на 99%. Особливо багато таких в інтернеті, які свою рекламку в гуглі продвігають. Далі багато таких дуже в Фейсбуці і багато таких умників по телеграм-чатах сидить, ходять, бігають з чату в чат. Хто де шукає спонсора, вони пропонують йому послуги, що за певну суму можуть це питання рішити і складають гарну легенду. Так що на це не ведіться. Ну, в принципі, це вся інформація, яку я знайшов актуальну, що на теперішній час, тому що її насправді дуже і дуже-дуже мало. Якось так, якщо хтось знає точніше, напишіть в коментарях, я тільки за, я тільки за конструктив. От і все.